Для п'ятьох волинян цьогорічний День Святого Миколая особливий. Вони вперше стали власниками житла. Чотири квартири дітям-сиротам придбали за кошти державного та обласного бюджетів. В одній з них разом поселили брата та сестру. Помешкання у двох новобудовах, що за кілька кілометрів від Луцька. У сільській раді кажуть, про ремонт попросили подбати місцевих забудовників. Три квартири уже відремонтували, ще одна на черзі. Також у селі тепер думають, як допомогти новим власникам квартир з меблями і побутовою технікою.
Буде допомагати, тому що де, де ті дітки візьмуть, ви ж бачите, вони, вони, вони дивляться і не можуть повірити, що ті квартири вже їхні, тому що, ну що казати, це такі дуже серйозна допомога, серйозний подарунок на, на Миколая. Так що їм треба зараз допомогти підставити плече для того, щоб все-таки вони пішли в життя легше.
Загалом цього року для дітей-сиріт на Volyn купили двадцять шість квартир. У них поселили більше тридцяти людей. На це майже сім мільйонів гривень виділили з державного бюджету і ще майже три мільйони з обласного.
Кожен із нас, я думаю, розуміє, що таке не жити в своїй, своїй власній квартирі. З батьками тісно, свого чогось нема. А як стати на місце дитини, яка взагалі батьків, може, і не пам'ятає, ну, ну точно є сиротою, і де їй жити, яким чином, як заробити сьогодні на квартиру, є багато проблем в будь-якому випадку. І держава опікується такими дітьми.
Цього року на Volyn також відкрили три дитячі будинки сімейного типу. Наступного планують збудувати ще один. Він зможе прийняти десять-дванадцять сиріт. Віта Сахнік, Ангеліна Гущина, Антон Онищук, Сфера ТВ Lutsk.